Я у Велмарті. І тут просто завжди такі дуже цікаві іграшки, олені. Ну, тут чомусь цінника немає. Зараз подивимось, може, тут десь. Не бачу. Скатертина 130 на 80, 269 гривень. І є ще, бачите, червона. Така, наче під домоткану якусь тканину. Цікава. Так, це штучний сніг в пакетиках 89, оцей в балонах 59 і великий балон 89 гривень, 129 гривень. Різні. Ні, це просто наліпки. І, до речі, класна ідея, бо я оцим малювала раніше, пам'ятаєте, вікна прикрашала, а потім його змивати <laughs> було дуже неприємно. 75 гривень, 79 гривень. Ну і ніж брати балончик, невідомо наскільки його вистачить, це на кілька років точно. У мене були схожі наліпки, отакі якісь кольорові. 49 такі пташки, 69 сніжинки. Мені, якщо чесно, оця найбільше сподобалася. Так, тут дуже класні скляні іграшки і недорогі. Подивіться, кульки 29 гривень, це скло. І ви можете вибрати, вони великі, середні, маленькі. От велика. Бачите, прям зовсім матова, потім матова ось така, глянцева, потім менші такі і повинні бути ще зовсім ось середні. І взагалі-то є ще зовсім маленькі, але це пластикові. Раніше були. Зараз подивимось, може, просто в інших кольорах. Подивіться, так, кульки по 29 гривень. Причому всі розміри однаково, окрім середньої 19. Ось така ще кулька з золотавою серединкою, і бачите, з матовою. Ціни немає. Червоні. Але червоні ось ці, це пластик 39 гривень. Але от дивіться, скомбінувати, да, і дуже гарно виглядає. 59 гривень, мабуть, і ота новорічна куля так. Ой, яка вона гарна, слухайте, ну, все, я потрапила. За 59 гривень просто краса. Їх тут багатенько. І бачите, оксамит тут класні. Кулі по 199, це як метал. Ну, для ялинки я не можу сказати, що вона важка, може, і як прикраса. Так, ось такі кульки набір 129 гривень, теж скло, скляні машинки. Ось, дивіться, які гарні, це пластик, але колір такий прям неймовірний, правда?
Пластикові. 99 гривень ця пластикова. Пластикові ось такі теж. Отак. І з цим, прям з усім виглядає класно. Середні, от, мабуть, цьому році немає самих маленьких. Саме маленькі, вони, бачите, пластикові. Поклали, в минулі роки були також скляні. Прикраса. Чомусь не на все є ціни. Коробки різні. Я від цукерок збираю 99 гривень, 269, 100% ви можете знайти цукерки в якійсь класній коробці, які будуть коштувати 349, оця нижня. Вона, звісно, гарна, але це просто коробка. Потім, дивіться, для цукерок різні пакетики ви можете для пакування взяти. От в мене на Великодень завжди питання, у що пакувати подарунки. Слухайте, можна взяти для штоленів. Прям класна ідея. Класно. Тепер не забути, бо я завжди вам кажу, можна взяти, а потім забуваю. В червоному, бачите, багато пластикових кульок, зупинятися не буду. Якась така новорічна фігурка, вона легенька, до речі, і на ялинку буде виглядати симпатично. Так, гноми. Оцей мені декор сподобався. Він з якоїсь запікаємої глини, я не знаю, що це, 99 гривень. Він і не дуже легкий, і не важкий, але гарненький. Можна ідея зробити з дітьми. Оці ж всі пластики продаються, які потім запікаються. Теж подивіться, яка класна ідея. Біла ще є ялиночка. Зелена. Так, ці по 140, по 59 гривень. А ось по 149, дивіться, які гноми. Класні, теж в різних кольорах є. Так, кульки. Всередині будиночок 69 гривень. Ой, оці класні, дивіться, грибочки. Ну, такі вони няшні, правда, 39 гривень. Це скло. Так, тут в сріблі прям багато всього. В сріблі багато всього. Цікаві кульки. Новорічні бурульки. Класно отак от скомбінувати. Дивіться, кульки, кульки такі, такі, ось такі, 99, 79, 26, 69. Оце скло. Оці прям класні, подивіться, які матові.
Так, тут багато. Ой, набори, подивіться. 200. А, 499 цей набір. Потім дивіться, ось такі ще кулі. Ось такий набір. 249. От чесно, в плані скляних кульок Епік просто, просто повз. І от дивіться, які класні в них оці от тримачі. Такі широкі, одразу виглядає дуже-дуже стильно. 49 гривень така іграшка. Це пластик. Так. Тут якийсь новорічний підвіс, але ну, мені не зовсім зрозуміло, що це таке. Це вертеп, але куди його? Потім ось дуже цікаві, гляньте. Мармур. А? Клас, да? І такий темніший мармур, 69 гривень. Прям кайф. Тут в таких блакитних кольори ті самі. Середні 19, великі 29. І додають якісь ось такі, бачите, ці 99 гривень. Кілька таких, а цю ялинку. Я просто не кожен рік, але ж хтось купує отак от саме. 59 гривень ось такі зірочки. А з іншого боку, блакитний ось такий з фіолетовим. Подивіться, який він гарний. Пам'ятаєте, я раніше розмальовувала, не розмальовувала, це в мене подруга розмальовує, прикрашала такі. От вона каже, що оці дуже гарні, але вони пластикові. Просто в неї вона розмальовує і в неї просять саме пластикові, щоб вони не билися, бо шкода. Ці такі в оксамиті гарні. Тут що? Якась отака кулька. Ну, оці прям кольори, слухайте. У мене мрія, знаєте, така я маленька, прикрасити один раз ялинку якось так стильно. Але коли я пам'ятаю, що скільки в мене, боже, оце взагалі, давайте до цього трохи пізніше, скільки в мене різної краси, фігурок, то я розумію, що це не для мене. Рожевому кольорі. І подивіться, так само мармурові. Так, щоб же ж вона не впала. Ось такі дуже цікаві, да? Так, 79 гривень. Ось цікава іграшка. 79. От Анджело Домані кульки в Епіцентрі, там вони і 100, і 200 в золоті. Так само, як в сріблі, бачите, дублюються в золоті, але тут є ще макаруни.
Є дуже гарні, подивіться, ось такі. 79 макарони, 39 були. Ось як ті мармурові у золоті. Дуже класні. Оці, подивіться, 59 гривень. Ці 79 були, оці 59. І білі такі. Клас. Знаєте, як треба робити? Треба брати ящик, ну, коробку якусь. Так, ці по 99. І білі є, і прозорі, бачите. І просто набирати і дивитися, як вони між собою, от ще білі класні. Ціни немає. Дивитися, як вони між собою будуть поєднуватися. Оце просто я заради цього тільки їхала. Подивіться на ці кольори. Я просто, знаєте, це вау. Подивіться, які вони гарні. Це пластик, оце скло. Є ще, ну це і він і є чорний, бачите, вище, він прям інакше виглядає. Так, до них подивіться. Ну, оці ми вже бачили, да, з вами 69. Є ось такі 99 і 129. От скомпонувати ці, ось ці кілька. От подивіться, які великі, 69 гарні. Ну, це, мабуть, на білу ялинку, наприклад, або на блакитну, або на засніжену. Також бруньки, зірочки. Ну, цей пластик, знаєте, він виглядає гарно, але порівняно з тим, як виглядають у ті скляні шари, от просто вони роблять все. Можна їх скомпонувати просто, ой, ці, да, такі диско, але оці теж тяжеленькі, прямо 65 і більше 99. То скомпонувати їх з білими, наприклад, або сріблястими, або золотими навіть. Подивитися, яке буде, як на контрасті зіграти. Взяти кольорове коло, ой, тут дуже гарно. І по кольоровому колу зробити підбірку, теж подивіться. Але в такому коричневому кольорі, да? Теж темніші, світліші, глянцеві, матові, отакі темні. Ой, дуже гарно, дуже-дуже прямо гарно. Отут дивіться, які цікаві. 119 гривень, ось така іграшка. В такому ретро стилі, правда? Кульки, зірочки, рожевий. Ну, комусь явно, що він підійде, якщо він є. Ось дивіться, яка цікава іграшка. 26 гривень, слухайте, 26 гривень, це пластик. Але виглядає, я, чесно кажучи, думала, що це скло. 26, ось такий. Напівпрозорий. Також ось такі гарні, да? 79, прозорі 129. І білі. Білі прямо шикарні, 49 гривень шар. Це як червоний ми дивилися. Ось такий цікавий 26, 32 гривні. Ось ці по 99, дуже гарні. 59. Отакий гарний шар. Ой, чесно кажучи, і дивіться, яка. Ой, це дзвіночок. Але важкий, знаєте, на таку. От легкі ялинки їх ще витримують. 129 гривень ось такі. Ой, подивіться. Ну, краса ж. Але можна і дешевше тут набрати, дуже багато всього. Так, 115. 115. І я вам ставлю, буду от розповідати, і в мене подруга розписує шари. Вона сама художник, і подивіться, яку красу вона робить. 99 гривень, 99 гривень. І ось ця форма мені дуже подобається, 79.
Я спеціально заїхала ввечері, щоб тут було поменше народу. Краса прямо, от чесно. Тут же таке, знаєте, більш те, що є в багатьох магазинах. Бачите, для діток різні рожки 39, 59, 69 на будь-який смак. Тут і оленята, і санти, і це не знаю що. Наче ковпак, бачите, такі прикраси. І вушка, да, на вулицю. Я ж не думаю, що прямо у нас, як завжди, ну, точніше, не думаю, що буде холодно, буде як завжди. Так, отут гірлянди. Багато кульок ми вже бачили, такі по 89, 189. Є на батарейках, є від мережі. Що мені тут сподобалося? Оця гірлянда. От жовта мені подобається. Її не буде видно за рахунок цього дроту. Восьмий номер. Восьмий номер. А як подивитися ціну? Восьмий. Ну да, ціна 700 гривень. Таке собі, я скажу вам. От оці дуже цікаві. Це куля, а всередині отам от дріт такий з капельками. І бачите, він буде світитися. Якось отак ховаєш. Другий і перший номер. 489, 299. Це більша. Така куля, ось так от вони будуть виглядати. Цікаво, я просто такого не бачила. І ще ось така декоративна куля, теж всередині буде світитися. Ось так виглядає. 259 гривень. Цікаві. Всі інші гірлянди вже, знаєте, з року в рік вони однакові. Просто подивитися деякі ціни. От схожа на ту, що ми дивилися за шалені гроші. Тут вона менша. 119 гривень, 3,5 метри. А давайте глянемо, скільки та метрів. Ну от просто чому така ціна? 12 метрів, 400 лет. Ну, якщо чесно, в мене 12-метрова, ні, в мене 20-метрова гірлянда, ну, така звичайна, то, але LED. І ми купували її за 400 гривень до війни. То, ну, підросли ціни, да. Оці дуже гарно виглядають на ялинках. 1300, 1300. В інтернеті можна придбати за адекватну ціну, скажімо так. Єдине, що може там вони зовнішні відрізняються чимось. Ось ще цікаві, дивіться, ось такий олень. Він там буде світитися, бачите, теж на батарейках. Можна його, о, увімкнути. 779, зірочка 269. І ось такі ставити у вазу гілочки, але ми з вами назбираємо гілочок і зробимо просто собі самі, да? І ялиночка 269 гривень. Ще цікава ось така ваза, наче з підсвіткою 300 гривень.
Деревця 369, 499 і оця наче ялиночка 799. Різні метелики для діточок, костюми. От єдиноріжка 359. Це наче намальована Дінкі Белка, як із Пітера Пена. 789 віночок. Я в Епіцентрі придбала віночок, дуже задоволена і дешевше. Шапки, бороди, цього повно і в Аврорі. Шкарпетки на камін. Тут різні прикраси. Ось така цікава, 99. Так, що ще тут? Фігурки. Фігурок, я не знаю, відрізняється чи не чи ні. Дивіться, які гноми ще за 6 тисяч. Так, трохи зовсім, да? Хтось придбає. О, оці гноми-обнімашки за 600 гривень. То, знаєте, є всякі котики, все, хто хочеш, а тут гном. Гіфтбокс великий. Це туди ти складаєш подарунок 599, без наповнення. Пінгвінчики, ой, такі теж класні, але коштують, що дівчинка 1200, 1800, 2000. Так, дивіться, що є. Чохли для зберігання ялинки. Ось такі от. І знаєте, вони хоч трохи плотні, але я вам рекомендую просто взяти великі оці чорні пакети для сміття будівельного, саме чорні, щоб вони були гладкі, і зберігати так. Воно запаковується, оті ялинки, що я допомагаю вам з заводу купувати, вони класно на частини діляться, запаковуються, ніяких проблем. 329 гривень, ось такий бокс для кульок. Єдине, що денце, бачите, буде прокладене картоном. А, і бока будуть прокладені картоном. Ну, дивіться, можливо. Але за 329 гривень, я думаю, ви <laughs> і самі можете в коробці зробити. Мішки такі великі, 269 гривень, гачочки. Ну, мені б гачочки маленькі хотілося б. Ці все-таки, ну, такої довжини великі. Гірлянди, тут віночки. Непоганий віночок оцей за 269, цей за 599. Але зроблений, бачите, весь пластик. Видно, мені це не подобається. Маленькі гілочки по 59 гривень. Також багато різних-різних гілочок. Отака цікава композиція підсвічник. Бачите, 4 свічечки ставляться. Коштує 650 гривень. Маленькі ялиночки 319 гривень. Ця 169. Ну, цей віночок мені трохи менше подобається, якось він неохайно зроблений.
Оцей цікавий 749, але те, що це занадто якось, знаєте, так, от таке враження, що це талий сніг. От він не нормальний, бачите, сніг, а такий, як у нас зазвичай буває на Різдво і Новий рік. Так, ну і ялиночки. 1600. Якщо ви там така ялиночка невелика, бюджетна потрібна, сьогодні підписниці шукали ялинку, думали брати на заводі, але вони там коштують так, не зовсім бюджетно. І в Аврорі ось таку звичайну можна взяти невелику, дітей порадувати. Ця прям погано зроблена. Вона взагалі тільки пластикові іграшки буде. Бачите, яка гілочка? Нажимаєш, вона оці б хоча б пружинять, але за 9 тисяч, ну це занадто. Висота 2,20. Хоча без... А ні, хотіла сказати, ну бачите, як вона лиса. От я прям бачу, в мене вже око напрацьовано ця 7500. Ну, ялинки, чесно. От єдине, що є засніжена, але засніжена така, що, бачите, цього не повинно бути. 700, ой, 700, говорю, 8700. Оця цікава в патріотичних кольорах. 899. Так, ну що, мабуть, все? Мабуть, все. Більш за все, оце мені це чорні кулі, я прямо, знаєте. Так, ну тут різні дрібнички такі маленькі. До речі, мене питали щодо бавовни. Оцієї 129 гривень. Я от не пам'ятаю, мені здається, я в Аврорі десь так само купувала. Я планую, там інша гілочка. Я планую повідрізати і поприкрашати різні композиції цією бавовною. Давайте ще коробочки там подивимося, які статуетки. Ну, я прям ще раз подивлюся, ну чесно. Я навіть не знаю, що мені більше оці чорні подобаються з таким темним. Або оці, ну, мені, мабуть, це ближче. Так, багато пакувального паперу на будь-який смак. Подарункові коробочки по 200 гривень, 239, мабуть, велика. 200, 220. Ну, ціни самі бачите. Але я взяла просто коробки з-під взуття. Взяла отаку подарунковий папер, пообгортала. І ці коробки і слугують мені для пакування подарунків. Достатньо потім буде тільки ось такий ярличок зробити. Також стрічками прикрасила. І також ці коробки потім я зберігаю в них іграшки. Дуже зручно. Такий вам маленький лайфхак. Сови гарненькі. Керамічна підвіска. І не дуже важка, ви знаєте. Бо в інтернеті їх багато різних, в інстаграмі, але оця важка прям дуже. Завжди питайте, щоб вам їх зважували, бо якщо вона важка, вона у вас не буде триматися на гілочках. Гноми різні.
Затримую, щоб ви ціни подивилися. Ось ще цікава прикраса. Ну, теж нелегка, 60 гривень. Але в мене є такі різні прикраси, і дівчата дарували. Всі вони просто стоять в мене там то на каміні, десь по квартирі. Так, я розумію, оце буде світитися. 169 ось такі різні композиції. 189 будиночки. Гарні, 299, і бачите, LED будуть світитися. Оці будинки дуже класно зроблені. Ну, майже 400 гривень. Так, свічка декоративна. 129 4 набір. Тут 500, бачите, з підсвіткою. І 179 ось такі. Я фотою, бо мене подруга шукала. Це, знаєте, я ж бігаю, це все розглядаю, а потім мені дівчата пишуть, <laughs> я купую і просто відсилаю новою поштою. Мені не складно, а дівчатам приємно. Ну що, так, а що це? Теж декоративні маленькі свічки. Мабуть, все. Тут різні вогники. Тут ще з символом року, який прийде аж у лютому. Оці цікаві. Вони пластикові, знаєте, так. Дитину може порадувати. Різні фігурки на сувеніри, зірочки 29 гривень. І багато, але не дуже багато, коли я вийшла, чашок навіть, бачите, ці стаканчики паперові новорічні. Тут ще є подаруночки солодкі. Якщо хочете, напишіть, я для вас оця цікава новинка цього року. Бачите, кульки Мілка з якимось таким наповнювачем Орео. Я пройдуся, подивлюся, що є цікавого. Різні, різні. Я знаєте, що найбільше <laughs> люблю? І я чекаю від Миколая, я ж себе гарно поводила. Якогось Миколайчика, щоб йому голову відкусувати. Ой, які смішні. Але завжди мені чоловік знає, що обирати треба саме по шоколаду, щоб це смачний шоколад був. Кіндери непогані оці завжди. І бачите, їх можна чіпляти на ялиночку 116 гривень. ММДМси, коротше, багато всього. Якщо цікаво, пишіть.